Стократно гірше темряви мереж пітьма душі, холодна й безпросвітна. Без світла нам незручно всім, авжеж. Та зовсім кепсько, як душа без світла. Нас ворог намагається зламать, зі всіх боків наносячи удари, та навіть темрява вкраїнських хат стіною стане проти зла примари. Запалим свічі, лампи, каганці, лампадки під іконами зоріють. Помолимося звично за бійців, пошлем до Бога світлі наші мрії. Звіріє чорна нечисть, та дарма, міцніє сказ, та більшає лиш слини. Капкан на звіра, іншого нема кінця війни. Ми не зігнемо спини. Насправді ж, в тьмі, неначе у багні, погрязли наші вороги закляті. Досвітні нам засяють ще вогні, які тебе навік осліплять, кате.